Футбольний сезон дві тисячі тринадцятого року на Черкащині стартував. Перед його початком відбулася прес-конференція почесного президента футбольного клубу «Зоря Білозір'я» Володимира Лашкула. Участь у зібранні взяли віце-президент футбольного клубу «Славутич» Володимир Ходак та голова Федерації футболу Черкаської області Володимир Фощій. Зокрема, Володимир Лашкул повідомив про рішення створити дитячо-юнацьку футбольну школу «Славутич-Зоря».
На початку прес-конференції Володимир Лашкул окреслив завдання футбольного клубу «Зоря» у нинішньому сезоні.
Ми хотіли, щоб Зоря головна підтвердила своє звання чемпіону, чемпіона області. Зоря друга команда, щоб, граючи в першій лізі, вона змогла направити в сезоні дві тисячі чотирнадцятого року своїх гравців до команди «Зоря головна», тобто «Зоря один». І в кінці кінців, щоб ми вже зробили таку ставку на своїх черкаських, білозірських, дубіївських, харківських футболістів.
Почесний президент Ф К «Зоря» повідомив, що прийнято рішення реорганізувати існуючу дитячу спортивну школу клубу. На її базі планують створити дитячу юнацьку футбольну школу «Славутич-Зоря». Це спільна ідея головного тренера черкаського «Славутича» Сергія Пучкова та керівництва Ф К «Зоря». Вона одержала підтримку футбольного клубу «Славутич» та Федерації футболу Черкаської області.
Це, напевно, позитивний приклад, коли ми об'єднуємо свої зусилля, досвід для того, щоб робити таку добру перспективну справу.
Те, що робить безпосередньо Володимир Григорович у нас на території Черкаської області, це є добрим, важливим стимулом розвитку масового футболу, як бачите, і аматорського, дорослого, і дитячого футболу.
Почесний президент Ф К «Зоря» наголосив, що одним із завдань футбольної школи буде підготовка перспективних гравців для головної команди області «Славутича». Учасники зібрання висловили сподівання, що в майбутньому команда Черкас буде серед учасників Прем'єр-ліги України. Однак для цього потрібно ще багато що зробити.
Те, що є в Білозір'ї, і те, що є в Черкасах, ну це ще не все, що потрібно, щоб було для команди Прем'єр-ліги, я вважаю. По-перше, потрібно, щоб відчувався, відчувалася наявність постійного фінансового ресурсу. З урахуванням інфраструктури промисловості Черкаської області, це треба, як то кажуть, вирішити.
Крім того, за словами Володимира Григоровича, у планах спорудження манежу для ігрових видів спорту АСДЮ Ф Ш «Славутич-Зоря». Старт будівництву дадуть першого вересня дві тисячі тринадцятого року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.